Була проблема в мене зі стулом таким вихідним. І в чому вона проявлялася? Що я важу біля 100 кілограм і вже купив три стули, які були заявлені, що соточку витримують, а ломалися піді мною. І от тепер вирішив взяти не якийсь no-name, а саме фірмовий від Декатлона. І зараз розкажу чому. Не тому, що тут є удобний ремінець, щоб його нести, не тому, що тут є підстаканник, не тому, що він відносно компактний. Тут є навіть резиночка, щоб його тримати в компактності. Ось взяв і пішов куди треба. А тому, що Декатлон дає на нього 2 роки гарантії. Тобто 2 роки я знаю, що я на ньому просижу точно. Інакше його мені просто поміняють.